Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 9. Фільм, який вони мали дивитися, називався "Легенди осені". Елен Кристина бачила його 4 рази, а Муна тричі. В ньому йшлося про жагу, ревнощі й смерть. Маркусові ці теми були не такі вже й чужі. У залі сиділо повно підлітків, здебільшого дівчат. Було й кілька дорослих, чимало жінок 40-50-літнього віку. Головну роль Трістана грав Бред Пітт, якого Маркус бачив у журналах і на стіні в Муни, але, судячи з афіші, був він чоловіком показним. Так воно й виявилося, як тільки той промчав екраном верхи на коні, дівчата в залі так заверещали, що в Маркуса мало не позакладало здорові вуха. Товариство сиділо в останньому ряду, і Маркус, намагаючись не шелестіти пакетиком, запропонував друзям арахіс у шоколаді. Вони голосували разом зі всіма, а Муна пошепки спитала Сігмунда: «Правда ж красень?» Маркусові то виявилося трохи дивним, оскільки Муна була закохана в Сігмунда. Що ж, тепер, мабуть, вона закохалася і в Бреда Пітта. Він зиркнув на товариша, щоб переконатися, чи той не образився, але Сігмунд начебто й гадки такої не мав. Він обіймав Муну за плечі й пригортав до себе, ніби хотів її від когось захистити. «Либонь, від Бреда Пітта», – подумав Маркус і поклав у долоню Елен Кристини арахіс у шоколаді. Вона того наче й не помітила, бо тільки стулила долоню в кулак і, не зводячи очей з Бреда Пітта, верещала від захвату. Маркус подумав, може б йому розтулити її долоню і забрати горішок, щоб він, бува, не перетворився на липку масу. Але тоді вона, мабуть, вирішить, що він підбиває до неї клинці, і день буде зіпсовано. В легендах осені йшлося про трьох братів. Самюель був найменший і найкращий. Він загинув на війні на початку фільму. Альфред був середульший, привабливий чоловік, який став членом американського конгресу. Трістан був найстарший. Свавільний і навіжений, він змалку бився з ведмедем. Був там ще й батько, одначе мати не змогла жити з ним у глушині і поїхала геть. Батька грав Ентоні Гопкінс. Посеред фільму його розбив параліч, проте він вижив, хоч і став інвалідом. Фільм був страшенно сумний. Коли Семюель загинув, Маркус почав плакати і не міг заспокоїтися до самого кінця. Дівчата теж пхинькали, щоправда, разом із тим верещали від захвату. «Дівчата як дівчата», – подумав Маркус, – «ніколи не відомо».
Радітимуть чи журитимуться? Сігмунд не плакав. Він сидів собі, впевнений і спокійний, і обіймав Муну. Після закінчення фільму Маркус поводився так, ніби й сльозинки з ока не пустив, а Муна й Елен Кристина прикинулися, що плакали дужче, ніж насправді. «Правда ж? Чудовий фільм», – шепнула Елен Кристина. Муна розмашистим жестом руки змахнула кілька сльозин. «Ага», – схлипнула вона, – «правда ж він красень?» Маркусові вже трохи надокучило те слово. Він поквапився швидше спуститися східцями донизу, а Сігмунд тим часом заходився аналізувати дівчатам фільм. Дивовижна історія, найцікавіший там, звісно, Альфред. Він, власне, і був головною дійовою особою, оскільки його образ зазнав найбільших змін. «Зате Трістан найвродливіший», – сказала Муна. «Гляньте на мавпуса», – сказала Елен Кристина. «Він ходить достоту, як Бред Пітт». На дворі юрмилося хто зна скільки дівчат. Вони стояли невеличкими купками й тихо та серйозно обмінювалися думками. Деякі з них плакали. Неподалік пройшов невисокий сутулий чоловік. «Гляньте, хто там іде», – сказала Муна. «Ану, на кого він схожий?» «На Ентоні Гопкінса», – відповіла Елен Кристина, – «після того, як його розбив параліч». «То не Ентоні Гопкінс», – мовив Сігмунд, – «то батько...» «Може, підемо в Макдональдс?» – спитав Маркус. Тільки вони посідали за столиком, як відчинилися двері й зайшла Ліса. Вона була попідруч із огрядним парубійком із 9 класу. Його звали Улаф, і він тренувався в центрі здоров'я Турмуда. «Привіт», – сказала Ліса і трохи збентежено зиркнула на Сігмунда. «Привіт», – відповів він, махнувши їй рукою, за яку трималася Муна. «Привіт», – сказав Улаф, – «ми були в кіно». «Ми також», – сказала Муна і пригорнулася до Сігмунда. «Правда ж, Бред Пітт красень?» «Неймовірний красень», – відповіла Ліса і поклала свою голову на плече Улавові з 9-го. «Слизький тип», – сказав Улаф. «Він просто ревнує», – сказала Ліса. «Я його добре розумію», – чемно сказав Сігмунд, пригортаючи Муну ще ближче, аби продемонструвати Лісі та Уловові з 9-го, що в нього все гаразд. Він мав дівчину. «А ти помітила, що Маркус схожий на Бреда Пітта?» – спитала Елен Кристина. «Ні», – здивовано відповіла Ліса. «Хіба?» Елен Кристина кивнула. «Ага, особливо ходою». «Слизький тип», – сказав Улав з 9-го. Маркус якраз відкусив чималий шмат гамбургера і просто не знав, як його проковтнути. «Головна дієва особа Альфред», – зашамотів він, «оскільки його образ зазнав найбільше змін». «Як на мене, то він слизький тип», – сказав Улав з 9-го і потягнув Лісу до прилавка. Маркус підвівся. «Мабуть, я піду. Ти ж не доїв свого гамбургера», – сказала Елен Кристина. «Доїм дорогою». Він позіхнув. «Я дуже стомився». Він кинувся до дверей і почув за спиною голос Улава з 9-го. «Як на мене, то це нікчемний ідіотський фільм».
Монс сидів на канапі й наминав піцу. Привіт, Маркусе. Де ти був? У кіно. Он як. Я теж дивився "Легенди осені". Знаю, ми тебе бачили. Коли це? Як вийшли на двір, то мені здалося, що ти трішки схожий на Ентоні Гопкінса. Вона так думає? Ага, коли того розбив параліч. Монс злегка почервонів. Мені здається, фільм дуже гарний, сказав він, особливо та сцена, як Трістан вертається додому, а в батька відібрало мову. Ага, згодився Маркус. І тоді він бере дощечку і пише на ній «I'm happy». Правду кажучи, мене навіть здушили сльози. Он як. І я трішки поплакав, зізнався Маркус. Ти часом не бачив там Елен? Якої Елен? Елен Бюе, відповів Монс, простягаючи шмат піци Маркусові. Хочеш? Ні, дякую. Хіба вона мала там бути? Монс узяв ще один шмат піци. Та я не знаю. Вона ніби згадувала, що збиралася сьогодні в кіно. Може, на якийсь інший фільм? Ні, вона казала, що піде дивитися "Легенди осені", та, виходить, не пішла. То, може, піде завтра? Ти так думаєш? Звідки мені знати, здивувався Маркус. Напевно, маєш рацію, замислився Монс. Їй дуже хотілося подивитися цей фільм. Вона вважає Бреда Пітта прекрасним актором. Як на мене, слизький тип, сказав Маркус і подався в свою кімнату. Другого дня він уникав дивитися на Лісу. Очевидно, тому після третього уроку вони й наскочили одне на одного в коридорі. Вибач, промимрив він і тільки хотів прямувати далі, як вона схопила його за руку. Дивися, куди йдеш, засміялась вона, я ледве не розтовкла тобі пику. Гов! То крикнув Улав із дев'ятого. Він сунув на них, як ведмідь. Ви що тут кокетуєте, га? Та ні, невинно відповіла Ліса, тільки притираємося. Йой, сказав Маркус, відступаючи крок назад. Забирайся до дідька і не липни до моєї дівчини, пригрозив Улав із дев'ятого. Та ну, сказав Маркус, а то мокрого місця від тебе не залишиться. Бачиш, який він ревнивий? Спитала Ліса і підморгнула Маркусові. Та бачу, відповів той. Випручався від них і швидко, не переходячи на біг, пішов коридором. Нікчемний слизький тип, крикнув Улав із дев'ятого. Муна і Сігмунд палали одне до одного коханням так само, як і вчора. Маркус на перервах не відходив ні від них, ні від Елен Кристини. Дівчина, звісно, почувалася трохи зайвою, але оскільки зайвих виявилося двоє, то вони вдавали, що нічого не відбувалося.
Ви схожі на стареньку подружню пару, сказала Елен Кристина і засміялася. Стареньку-престареньку, докинув Маркус і собі засміявся. Так, нам здається, ніби ми разом уже 100 років. Еге ж, Муно? Спитав Сігмунд. Еге ж, Сігмундику-пундику, відповіла Муна. Всі четверо засміялися. Муна запропонувала пограти по обіді в теніс, але Маркус сказав, що йому б хотілося побути вдома і перепочити. В нього трохи боліла голова, і він сподівався, що вдома той біль минеться. Елен Кристина сказала, що й вона налаштувалася йти додому і спокійно собі там посидіти. Та й, як мовиться, третій зайвий. Сігмунд сумно похитав головою і мовив, що, напевно, старенькій подружній парі хоч не хоч, а самим доведеться грати в теніс і давати собі раду. Всі четверо знов засміялися. Їм і справді стало весело. По обіді Монс вийшов на двір. Маркус поробив уроки і прибрав у своїй кімнаті. Коли Монс повернувся додому, син пилососив вітальню. О, ні, Маркусе, ти що, прибираєш? Здивовано спитав він. Я тільки трішки попилососив, здається, мені теж пора братися до хатньої роботи. Молодець. Просто так буде чесно і справедливо, тихо відповів Маркус. Гарно прогулявся, тату. Та я не гуляв, відповів Монс, знімаючи пальто. Я ходив у кіно. А що ти дивився? Легенди осені. Але ж ти вчора його дивився. Мені воно так сподобалося, що я захотів подивитися його ще раз. Ти зустрів там когось із знайомих? Ні, відповів Монс. Нікого не зустрів. Він ліг на канапу. Либонь, я тут трохи поваляюся, якщо ти нічого не маєш проти. Поваляйся, тату, сказав Маркус, вкриваючи його пальтом. А я ще трохи попилососю, тобі ж це не заважатиме? Не заважатиме, відповів Монс і заплющив очі. У двері подзвонили. Маркус вимкнув пилосос, а Монс сів на канапі. Ти чекаєш гостей, Маркусе? Ні, тату, а ти? Монс похитав головою, і обидва метнулися до передпокою. То прийшли Сігмунд, Елен Кристина і Муна. Привіт, мавпосе, мовив Сігмунд. Добрий день, пане Сімонсене. Ми вдвох так занудьгували, що пішли до Елен Кристини. Добрий день, пане Сімонсене, привіталася Муна. А втрьох ми так занудьгували, що прийшли до тебе. До мене, сторопів Монс. Ні, тату, сказав Маркус. Мабуть, вона зверталася до мене. Але нам і вас, пане Сімонсене, дуже приємно бачити, чемно сказала Елен Кристина. Чому це ви всі називаєте мене паном Сімонсеном? Спитав Монс. Моє ім'я Монс.
Зарубаємо це собі на носі, сказав Сігмунд. Ми принесли трохи китайської їжі. Нам заманулося влаштувати невеличке свято. Славно придумано, сказав Монс. Заходьте. Дівчата допомогли Монсові розпакувати їжу, а Сігмунд тим часом розповів Маркусові, що Муна запропонувала заснувати клуб. Що за клуб? Спитав Маркус, намагаючись приховати радість, яку він відчув після їхнього приходу. Клуб дружби людей різної статі. Маркус засумнівався. А хіба з того щось вийде? А чого ж вийде? Ось ми з Муною зустрічаємося, а ти, Елен Кристина, ні з ким не зустрічаєтеся. Але ти мій найкращий товариш, а Елен Кристина найкраща Мунина товаришка. Якщо ми вчотирьох не зможемо триматися гурту, то ніхто не зможе. Кажеш, клуб? Так, і назвемо його, приміром, «Четвірка вірних друзів». А як щодо назви «Двоє друзів і одна старенька подружня пара»? Спитав Маркус на свій превеликий подив, помічаючи, як у нього поліпшився настрій. Все можливо, сказав Сігмунд. Аж тут Монс і дівчата принесли з кухні їжу. А тепер піду я, мабуть, до себе, якось невпевнено мовив Монс. На все вам добре. І він поволі перетнув вітальню. Елен Кристина не зводила погляду з його спини. То ж був твій батько, Маркусе, вигукнула вона, коли Монс зник у своїй кімнаті. Маркус кивнув. Та я знаю. Я хочу сказати, що він схожий на Ентоні Гопкінса.